Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. І ми продовжуємо стежити за передвиборчою гонкою у Сполучених Штатах Америки. Зі свіжого то опитування Reuters показало, що Камала Гарріс випереджає Трампа на 2%. А Джо Байден звернувся після виходу з передвиборчої гонки вперше до американців, де він зробив низку заяв. Сьогодні гостем «Маркера подій» є експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Вітаю вас, пане Олександр.
Так, вітаю, добрий день вам.
Нагадаю, слухати «Маркер події» слухачі радіо FM Галичина можуть наживо щобудня о 9:15, а переглядати на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Отже, пане Олександре, хочу розпочати саме з Камали Гарріс і цього опитування, яке провело Reuters. Вона випереджає Трампа на 2%. Які взагалі у неї шанси на перемогу і чи є достатня прихильність серед виборців США?
Шанси на перемогу в неї достатньо серйозні, і на це є низка причин. Ключова причина полягає в тому, що окрім того, що вона на себе зараз перебирає всіх виборців, які готові були голосувати за Байдена, вона також зможе на свою сторону перевернути так званих даблхейтерів. Це були ті виборці, які не хотіли бачити в президентському офісі ані Трампа, ані Байдена. І таких виборців, судячи з різних опитувань, було майже 66%. Тобто, насправді, значна частина американців, навіть тих, хто визначився, що буде голосувати або за Трампа, або за Байдена, готові були б розглянути альтернативну кандидатуру, якби вона була. І ось ця альтернативна, молодша, більш активна, ініціативна кандидатура з'являється. Довкола неї об'єднується демократична партія, як ми це побачили по тому, як швидко вона набрала фінансування, як ми побачили це по тому, наскільки швидко вона почала гарно виглядати в опитуваннях. І зараз в неї починається етап, коли вона може набирати додаткові бали підтримки за рахунок ось цих незалежних виборців. Тобто, якщо ми кажемо про Трампа і про те, що він зараз тільки може плавно розширяти республіканську базу, Гарріс може працювати вже на альтернативних виборщиків. І тому, ще раз повторюся, в неї достатньо непогані шанси на перемогу.
Якщо вона таки переможе, то чого слід очікувати Україні і чи вже щось відомо з її заяв?
По-перше, поки що важко сказати, яка реально в неї буде зовнішня політика. Тому що з точки зору зовнішньої політики вона наразі заяв майже ніяких особливих не робила. Все, що було нею сказано на зустрічі в Швейцарії щодо української формули миру, все, що вона говорила по іншим напрямкам стосовно зовнішньої політики, вона, в принципі, відтворювала курс адміністрації Байдена. Тобто чогось особистого, чогось, власне, харрісівського в цій політиці не було. Це реально був загальний курс Білого дому. От в цьому плані вона була класичним віце-президентом, яка просто відтворювала політику адміністрації.
Проте ми можемо точно сказати, що по більшій частині, відсотків на 80, це дійсно буде та сама політика Байдена, просто втілена трохи інакше. Це буде більш ініціативна і більш активна політика Джозефа Байдена, просто виконання Камали Гарріс. Тому насправді для нас це скоріше позитив, ніж негатив, тому що ми бачимо, що політика Байдена якраз і відрізнялася тим, що вона була проукраїнською, вона була україноцентричною, але головна її проблема була в тому, що Байден неактивно її втілював, невчасно подавав законопроекти, не міг передавити Конгрес по певним питанням, і тому сподіваємося, що якраз ось це омолодження байденівської політики, воно піде нам на користь.
Прокремлівські медіа вже запустили кампанію проти Камали Гарріс. Вони назвали її дияволом, казали, що вона в рази гірша, ніж Байден. Що це? Вони бояться її приходу до влади, чи вони таким чином підігрують Трампу?
Вони насправді, скоріш за все, підігрують Трампу. Вони, в принципі, роблять все можливе, щоб в США було щонайбільше хаосу. Тобто тут треба сказати, що їх ставка не на Дональда Трампа. Їх ставка, в принципі, не на конкретного політика чи конкретний збіг обставин. Їх ставка на те, аби Сполучені Штати були максимально поляризовані, аби населення Сполучених Штатів максимально не довіряло один одному, і щоб підвищувався ризик і ступінь політичного насилля, яке може початися за того чи іншого результату виборів. Тому вони будуть робити все можливе, щоб американське суспільство, стравлювати одне з одним. Якщо для цього треба підтримати Трампа, вони підтримують Трампа. Якщо для цього треба очорнити Камалу Гарріс, вони очорнять Камалу Гарріс. Тому насправді росіяни не мають тут якоїсь чіткої мети. Їм просто необхідно, щоб Сполучені Штати варилися у власних проблемах і не мали можливості реагувати на зовнішні політичні виклики.
Чого чекати від Трампа надалі? Він вже зробив низку скандальних заяв, також по-іншому ще називав свою опонентку. Чи очікувати взагалі дебатів з Гарріс, чи їх не буде?
Ну, дебати вже були підтверджені. В принципі, незважаючи на те, що Трамп казав, що ABC News – це там fake news channel, хоча він казав, що ми не можемо там дебатувати, бо в перший раз я вже піддався і пішов на чужий канал, а зараз я маю піти на свій, на республіканський. Ми все-таки бачимо, що він хоче вийти з нею на дебати. Трамп достатньо, ну, скажімо так, Трамп харизматичний оратор, який завжди впевнений в своїх силах. І для нього не буде проблеми вийти на дебати з Гарріс. Він тим паче досі переконаний, що він абсолютно спокійно зможе її перемогти. І тому я все-таки переконаний, що ці дебати будуть. І ці дебати, до речі, будуть в першу чергу якраз про зовнішньополітичні теми. Внутрішня політика там буде, достатньо слабо представлена, бо для Гарріс це перші дебати. Тому так чи інак, але їм потрібно себе показати. Гарріс потрібно підтвердити свої слова, що вона не боїться Трампа і вона готова з ним, буквально вічі у вічі битися за президентське крісло. Тому так, дебати будуть, і найбільш ймовірно це будуть дебати в першій половині вересня. Наразі називають 10 вересня, але треба ще дотерпіти до офіційного підтвердження.
Спецслужби Америки радили Трампу не виступати на велику публіку, на відкритій місцевості після замаху на нього. Як ви гадаєте, чи може це вплинути на його передвиборчу кампанію? Адже, як ви казали, він хороший оратор, він вміє маніпулювати публікою. Як це вплине на його кампанію?
Мені здається, майже ніяк. Тобто, знаючи Трампа і знаючи його достатньо складні відносини із службою президентської охорони, які проявлялися ще на першому терміні його президентства, він, в принципі, не думаю, що буде точно дотримуватися цих вимог. Але навіть якщо він буде їх дотримуватися, то давайте не забувати, що одні з найкращих його ралі зазвичай проходили на великих стадіонах або у великих закритих приміщеннях, в ангарах і так далі. Тобто йому насправді місце виступу не так особливо грає роль. Йому головне, щоб були люди, йому головне, щоб було, умовно кажучи, де виступати, а далі він все зробить. Бо насправді оці ралі, оці зібрання трампістів – це одне з ключових елементів його кампанії, це те, що завжди дає йому значну впізнаваність, це те, що дає йому постійно вихід на велику федерального рівня сцену, це те, що дає йому постійну підтримку і те, що втримує, в принципі, його рейтинг від поступового падіння. Тому відмовитися від ралі він точно не збирається.
Які ваші загалом прогнози щодо подальшого перебігу виборів передвиборчої кампанії в Америці? Чи будуть нові події, які зможуть змінити хід цієї кампанії, от, наприклад, як вихід Байдена чи, наприклад, замах на Трампа?
Ну, насправді, ви вже назвали, ключові такі найбільші, найскладніші події сталися. І так чи інак, але зміна Камали Гарріс, вона зараз повністю перетасувала ті карти, які були на руках і демократів, і республіканців. Вона дійсно зараз змінила хід самої кампанії, і так чи інак, але і трампістам треба підлаштовуватися під ці нові реалії. Демократам потрібно активно збирати гроші, підтримку і, в принципі, рухатися якомога швидше, тому що інакше вони просто не встигнуть за ці декілька місяців набрати собі ті результати, які вони б хотіли. Тому так чи інак, але починається зовсім новий етап, починається останні декілька місяців цієї кампанії, вони дійсно будуть набагато більш напружені. Якщо ж ми кажемо про Трампа, про республіканців, поки що жодних змін в їх кампанії не передбачається. Зараз для них ключова ціль – це знайти якомога більше компромату і сформувати антихаррісівську інформаційну кампанію. Їм потрібно зрозуміти, де і як вони можуть давити на нового демократичного кандидата, як з ним працювати, тому що якщо ми кажемо про Джозефа Байдена, то все те, що Трамп казав про Байдена, він про нього казав і раніше. Він про нього це казав, починаючи ще з 2020 року. І цей тиск, він продовжився і просто наростав. Гарріс – це новий гравець. Незважаючи на те, що вона була віце-президентом, раніше Трампу не доводилося з нею напряму конкурувати. А тому зараз їх кампанія буде сконцентрована якраз на інформаційній складовій того, як їм боротися з Камалою Гарріс.
І ще стосовно Байдена маю два питання. Перше, він в своєму зверненні заявив, що він буде продовжувати на посту президента свою роботу саме для економіки країни своєї. Чи можемо ми від цього очікувати якісь ще нові фінансові пакети для нас від США? Перше питання. І друге питання, чи може таки Байден дозволити нам бити вглиб Росії до завершення свого терміну?
Ну, щодо нових пакетів для нас, я поки що сумніваюся. Все-таки ухвалили величезний пакет на 60 мільярдів, який продовжує працювати, який працює в першу чергу якраз на військову складову, а економічну складову, в принципі, це визнає і Байден, і про це каже Трамп. Вони розраховують, що економічну і фінансову складову в першу чергу будуть виконувати держави Європейського Союзу, а американці продовжать постачати в основному озброєння. Тому чекати нових фінансових вливань я би поки їх не чекав, особливо зараз, коли бюджетний період скоро підходитиме до свого кінця. А якщо ми кажемо про рішення про удари вглиб території Росії, ну, знаєте, Байден значну частину своєї федеральної політики працював в президентській адміністрації Барака Обами. І Обама завжди був відомий тим, що в останні дні, в останні тижні найчастіше свого президентського терміну ухвалював найскладніші, найбільш провокативніші рішення. В тому числі, до речі, про обміни американських полонених, в тому числі про нові жорсткі дії проти мігрантів, проти наркотрафіку і так далі. Тому я не бачу жодних причин, чому, скажімо, в останні декілька тижнів президентства Байден не міг ухвалити найбільш агресивне і провокативне рішення цього терміну свого президентства і не дати Україні можливість атакувати в будь-якій частині території Росії.
Сподіваємося, так і буде. Пане Олександре, ми дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, гостем «Маркера подій» сьогодні був експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Мене звати Ольга Салабай. Закликаю обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал FM Галичина Аналітика, реагуйте на наші відео і слідкуйте за ними. До побачення.